Топ тридцять. Саме стільки найважливіших речей повинно лежати у тривожній валізці кожної сім'ї, бо сьогодення диктує нам особливі умови існування. Чи знають сумчани, що потрібно брати з собою під час військових дій та чи вміють пакувати речі першої необхідності? Дивіться в сюжеті. Тривожна валізка – так спеціалісти називають зібрані речі на випадок надзвичайної ситуації. Кажуть, класти туди потрібно все, що стане у нагоді при першій необхідності, і радять зібрати його докупи заздалегідь.
Как в старые добрые времена э, военные имели свой тревожный чемодан и в течение одного часа должны были собраться на сборном пункте, так на данный момент каждая семья должна иметь свой тревожный чемодан. Но в в сути новых веяний мы называем это тревожный рюкзак. Почему рюкзак? Потому что рюкзак гораздо удобней носить, это первое. И во-вторых, во вре- в, э, в местах большого скопления людей возможность э, возникновения заторов, рюкзак все-таки это более мобильный и более э, удобный именно предмет.
Найголовніше – ксерокопії документів, гроші, дублікати ключів, мапа місцевості, аптечка, одяг і запас їжі, переважно солодощів. Не забути потрібно і про пристрої зв'язку, а також скотч, мотузку, нитки та голку, сірники, горілку чи спирт, блокнот і олівець. Усього цього повинно вистачити на трьох чоловік на три доби. І головне у надзвичайній ситуації – не загубити одне одного.
Вы должны заранее обговорить место, где вы должны собраться в случае чрезвычайных ситуаций. Поэтому заранее вы собираетесь, а, э, решаете, где это лучше собираться. Лучше несколько запасных, конечно, мест. Э, Для чего? Для того, что вы не знаете ситуация, какая будет на тот момент.
Сумчан запитання, які речі першої необхідності потрібно покласти у валізку, змушує задуматися.
Пистолеты, шлемы и одежду специальную.
Потрібно взяти якийсь сухпайок, ніж, ну, рюкзак, це, це, звичайно, рюкзак треба.
В випадку війни себе треба брати і голову.
Найнеобхідніше підтвердження особи, паспорт.
Однак є й ті, хто вже тримає рюкзак на поготові або ж ходить просторами інтернету в пошуках топових речей про всяк випадок.
Насамперед, це важливі документи, такі як паспорт е, та документи на майно. Е, Потрібно брати з собою речі першої необх- необхідності е, та, ну, продукти, бажано брати консерви, тому що вони довго зберігаються і, ну, вони дуже поживні. І, е, ну, ре- речі, які потрібні для гігієни.
Таких добросовісних сумчан у місті обмаль, хоча спеціалісти з надзвичайних ситуацій наполягають, у нинішніх умовах тривожний рюкзак повинен лежати на полиці в кожній українській домівці. Юлія Марковська, Андрій Геращенко. На часі новини.